Можливості цифрового світу зростають щодня. Саме тому ломбард Скарбниця стає ближче. Він тут, у вашому гаджеті. Активуючи профіль, ви отримуєте абсолютний доступ до дистанційних сервісів та до керування власними кредитами і накопиченими бонусами, зручно зібраними в особистому кабінеті. Ознайомлюйтесь з договором кредитування, пролонгуйте його шляхом сплати відсотків, погашайте чи дистанційно добирайте кошти у режимі реального часу, контролюйте бонуси, виводьте кешбек на картку, обмінюйте бонуси на золоті прикраси або універсальний сертифікат OneCard. Оформлюйте страховий захист та беріть участь у вигідних акціях від надійного ломбарду «Скарбниця» та магазинів партнерів. Подбайте про себе, оформивши страховий захист від страхового партнера компанії «Уніка». Лише клієнти, які зареєструвались в особистому кабінеті та активували свій профіль, стають учасниками закритого клубу «Скарбничка». «Скарбничка» – це інтернет-вітрина золотих прикрас, де ви маєте можливість вигідно придбати золоті вироби за доступною ціною. Відтепер ви можете не хвилюватися, що забули свої документи, адже вони розміщені у вашому особистому кабінеті. Не витрачайте ваш цінний час у відділенні, а заздалегідь сплануйте бажані операції за власними договорами у особистому кабінеті. Потім сформуйте QR-код на цей набір операцій і надайте його оцінювачу-експерту у відділенні. 5, 10 або більше операцій будуть оформлені не більш ніж за хвилину. Ломбард «Скарбниця». Довіра, підкріплена інноваціями.